З вісімнадцяти років, які були відпущені моїй доньки, десять років вона провела в цій школі. Тому для мене це дуже важливо, щоб тут пам'ятали про неї. Їй дуже, дуже подобалася ця школа, вона маленька, дуже гарна. От, і керівництво школи вирішило зробити в бібліотеці школи окремий простір з картинами і з портретом Ніки.
Я сподіваюся, що така, як Вероніка, вона буде в підручниках майбутніх української літератури, може, в підручниках мистецтва, як те покоління, яке рятує незалежність України, яка показує, наскільки Україна сильна.
Наша пам'ять – це велика робота і велика любов. Ніка хотіла бути голосом тих, хто не може говорити. Вона хотіла робити цю велику роботу заради великої любові. Сьогодні це наша з вами велика робота і велика любов.